Добрий вечір усім добрим людям. Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ось, дівчатка, як я говорила в своєму попередньому відео, сьогодні неділя двадцять одна нуль нуль буде розіграш призів з нагоди річниці мого каналу. Ось, дякую тим, хто привітав. От, дивіться, призи я не показала, я оголосила, що буде розіграш. Призи показую зараз. На перше місце буде ось така парфумована вода. Вона йде, замітьте, без целофанової упаковочки. От. Но, е, вона мені дуже подобається, вибрала на свій смак. На друге місце буде ось такий крем для ручок. І на третє місце буде такий універсальний крем. От, тепер підемо і подивимося. Ось моє відео. Конкурс оголошений під відео Торт гарячий шоколад. От, бачите, написано неділя двадцять третього десятого двадцять одна нуль нуль. І так дивимося, маємо чотирнадцять вподобайок. Маємо двісті там з чим-то переглядів цього відео і маємо три коментарі. Ось Галя Масловська, Віка Сіднєва і Ольга Зубко. Значить, цих три людини будуть брати участь в розіграші призів. Так, переходимо. У нас програма «Випадковий вибір», як і минулий раз, де все просто і зрозуміло. І так, по такій послідовності, як ідуть коментарі, так я й увела. Галя Масловська, Віка Сіднєва і Ольга Зубко. Хто в нас буде переможцем, отримає перше місце. Тобто приз парфуми. Галя Масловська. Тепер ми просто Галю видалимо. Бачите, Галя Масловська, перше місце. Ми видаляємо і між... Так, тепер один і тут, чекайте, зараз я тут також якби, а, сюди зменшу. І по списку. Друге місце. Натискаємо.
Друге місце Ольга Зубко. І, відповідно, третє місце Віка Сіднєва. Так що, дівчатка, вітаю вас! Вітаю Галю, вона отримає парфуми. Вітаю Ольгу Зубко, вона отримає ось такий крем. І вітаю Віку Сіднєву, вона отримає ось такий крем. Дівчатка, я залишу, не знаю, можна залишати по електронну адресу? Мабуть, що можна. Я залишу е, в, в коментарях свою електронну адресу, чи де там можна, я подивлюсь, бо я не дуже в цьому всьому, а як минулий раз було, <laughs> вже, вже й забула. Ось, і ви мені е, напишете, куди вам відправити. Все, дівчатка, вітаю з перемогою. Дякую тим, хто дивиться моє відео. Дякую тим, хто ставить вподобайки. Дякую щиро тим, хто поширює. Ось. Буду дякувати тим і дякую тим, хто робить рекламу, хто згадує. Тобто, о, минулий раз мені зробила Світлана Верба е, рекламу, розказала про мій канал. Прийшло е, багато ну, дівчат, які підписалися на мій канал від неї. І, і Світлана, я тобі дуже дякую. Шкода, що ти не береш участі в цьому розіграші. Мабуть, всі запрацювалися чи дивляться, не, ну, не хочуть брати участь в розіграші. Не знаю. Але буду дякувати і дякую тим, хто, хто зможе прорекламувати мій канал. Ще раз вітаю, дівчатка, з перемогою. Якось ми зв'яжемося. Всім доброї ночі і до зустрічі!